Так, мужики, сниму маленькое видео по поводу таврія Сенс Коробчанський. Тут нового образца вал. Ось він з більшеньким подшипником. Ну, це сенсовська коробка. Замінив подшипники, поставив Койо, повністю подшипники. Не знаю, пише Японія. Ну, поки не знаю. Собрав Коробчанський, залив присадку. Ну, чисто була собрана коробка. Був до цього стук. Стук, всі підозрювали вал, так як я в основному робив там дев'яточні коробки, кенговські, ну ніколи не стикався із таврическою коробкою. Тобто зустрічався, ну там чисто заварить аргоном, ну такі мілочушки. Ну ніколи не стикався із проблемою стуку в коробці. Був прикол в тому, що був стук і був цокіт. Замінив подшипники, стук пропав, тобто все нормалізувалося, але цокіт не пропав, і цокіт був інтересний, наподобі таке, як хто сидить двома ключами в коробці цокотить. Почав розбиратися, розібрав опять коробку і шукав причину. Тобто, ну, оказалась причина у муфті на переключення четвертої, третьої, і в нас же ж тут задня включається, тобто таким макаром. Поїхав, взяв маточину, замінив маточину і дійшов до одної маленької істини, що ніфіга воно не поможе. Чого не поможе? Ну, тобто я не міняв повністю у зборі шестерню, синхронами. Тобто просто купив маточину, замінив, почав собирати, попробував шестерню, все одно є стук. Мало того, що з заводу вони роблять так, що на шліцевій часті трошки є маленький люфток шестерні. Я вже пробував навіть стару нову, нова так само сидить, знайшли вал. Тобто хороший вал, ніде ні виробітки не було, в чоловіка лежить пара нова. Я хотів забрати був пару нову. Ну, так як одинаково сідає навіть нова маточина, я оставив в покою цю ідею, тому що в мене пара жива тут. До чого я веду? От дивіться, є ось шестерня четвертої скорості, вона саме знизу. Ну, то всі ж розуміють, перша, друга, третя і четверта саме низ. Тобто дві одинакові шестерні по розміру, то есть це четверта. Так, вона ж у нас стоїть самий низ, і на ній є от такі от, хто знає, синхрони. І мають вони таку фігню. Ну, представте собі на секундочку. Вроде бы все хорошо, вроде бы, блін, синхрон не убитий, блін, ну такий живенький. Всередині все там чики-бамбоні.
Сажаю його на місце. Тобто устанавливаю. Тобто маємо такий зазорчик. І ставимо наподобі стара маточина, ну, то есть ступичка. Уставляємо її назад. Ставимо в таке положення і дивимося зараз. Соберу, блін, бо неудобно. А у нас у синхрона є свободний ход. Ну, то есть я не буду объяснять більше, то есть на переключенні 4 3. У нас тут, то есть, синхрон сильно провалився. Тобто у нього є виробітка, і виробітка жорстка. Я зняв з п'ятої скорості синхрон, так як тут три синхрона одинакових. І оказалось, що синхрон п'ятої не падає, і в нього немає оцього свободного ходу. Тобто, ну, получається, що цокотять два синхрона і на нейтральній скорості создають цокіт, не гуркіт. Так як, наприклад, ну, принцип в чому, є в роботі, коли подшипник, він просто шумить і звук такий тох-тох-тох-тох, глухий. А тут звук таке, як то, ну, по шестерні б'є. Щоб ви розуміли, що не завжди проблема в подшипниках, тому що багато вилажують, вся причина в подшипнику, вся причина в подшипнику. Ні, ребятки, вся причина у робочих шестернях, які крутяться. Тобто нейтральну скорость виключаємо всі, провіряємо, дивимося, які в нас шестерні в роботі, і провіряємо зразу синхрони на тому, що синхронізатори чи живі. І потім дивимося на маточини. Якщо на маточинах немає виробітки, значить, це хорошо. Якщо є, міняємо ступицю. Якщо у нас ця шестерня там негодна, у нас це вона відповідає за четверту, третю і задню, то замінюємо. Це нормально все. Тобто, ну, зуби отличні, питань немає. Тобто міняти я її не буду блоково, я її просто оставлю, замінив нову серединку, сухарики, пружинки. Так що то таке, ребятки, вся причина в оцій заразі. От. Зараз їду, буду купляти нові. Вже, ну, це заводські, це 100%, це їхні рідні. Тобто, все вже, їм просто конець. І ця проблема не дев'яток, дев'яточної коробки, вона взагалі по-другому рішаема. В неї таких проблем немає, щоб тарахкотіли синхрони. В таврійській коробці четверта, третя є така проблема, щоб всі прекрасно розуміли, що є, і треба дивитися завжди четверта, третя, тобто синхронізатори провіряють. На набраному валу не поможе вам шайби, там, щоб ви не мостили. Якщо ці синхрони сидять глибоко вже на конусі, все, ніфіга ви не зробите, буде коробка цокотіть, і проблему цим ви не рішите. Так що зараз їду, буду забирати. <coughs> Подшипник якої я брав там в одній організації. Вони мені подобрали по розміру.
Довольно хороші подшипники, питань по ним немає. Вони, ну, блін, красиво виглядять. Да, я на них наїздив із шумлящою коробкою не так уже багато, но тем не менее ефект мене порадував. Накат, все, то есть я замінив то же саме подшипники Койо поставив у Део Сенсі на передку, на задку, тобто по кругу подшипників, машинки поміняв все накат. Вроде бы все отлично. Ну, а по итогу, сейчас будем сборка, то есть замена синхронів, помиємо шестерні повністю, потому що вже, ну, блін, вона мені сутки голову морочила, я, блін, ніколи в житті, ну, як скільки робив дев'ятки, коробки там і на Кенго робив, я ніколи не замічав цієї проблеми з синхронами. Тобто, ну, там синхрон доходить до кінця конуса, він впирається, все, він далі не піде, він просто буде гарчати коробка. А в Таврі є така проблема, щоб ви розуміли, тому що є між ним почти 3 мм зазор, виточка. Я, звісно, це не розумію, що це зробив так завод. Ну, в дев'яточні, ну, собрана у мене лежить дев'яточна коробасик. Це вже третя за цей тиждень коробочка. Ну, тем не менее, одну таврійську я склав, бо то, ну, був трошки другий звук, тобто характерний подшипнику. Я замінив там подшипники, віддав чоловічкові, чоловічок установив, проблем немає. А на моїй, ну, як кажуть, сапожник без сапог. От така проблемка. Так що кому помогло, ставимо лайк, плюсик, ну а там дивимося. Ну, зробимо, потім покажу відео, як працює коробка.